І е, цікаво, що тепер у парламенті на ось цьому помаранчевому полі буде змагатися три кандидати в президенти, причому одного віку. А, і відтак е, політична конкуренція буде дуже суттєвою в новому, в новому парламенті. Більше того, ці вибори засвідчили, що, в принципі, українці хочуть, по-перше, а, ідеологічної визначеності політичних сил. Звідси можна так частково пояснити цей феномен свободи. Ну і друга річ, українці вже не хочуть тушок і ось цих от несподіваних політичних сил, які можуть стати тушками. Мені здається, що ось цей несподівано низький результат свободи, перепрошую, ні, ні, саме удару, удару в даному випадку, він продиктований саме от такою нечіткою позицією.
Високий.
Чи буде удар об'єднуватися з об'єднаною опозицією і свободою, відповідно, в одну коаліцію противладну, чи не буде. І ось ці вагання в останні дні, вони призвели до того, що удар отримав нижчий результат, ніж їм, їм пропону-, ніж їм прогнозували соціологи.